Я збираюся у відпустку. Тепер в такому стані, можливо, навіть я не буду вести сторіс, тому що я переживаю. Вибрала ідеальне місце. І миті починається наша подорож. Всім привіт! Я вриваюсь до вас у нове відео. Вітаю вас на своєму каналі. Е, що, ви бачили по назві, що я збираюся у відпустку. І сьогодні будемо і завтра з вами збиратися. Буду показувати. Ось, сьогодні я зараз вже посиділа у кав'ярні. Я вставлю шматочки тут. Зараз я вже купила морозиво і йду посидіти на площі. Чоловік вже звільнився з роботи. З цим відключенням світла, якщо чесно, я вже замахалася. Не знаю, як у вас, у мене зараз стан такий, знаєте, якийсь апатія, подавленість. Не знаю. Я думаю, в багатьох українців зараз так, тому що, ну, блін, ну це капець. Я не знаю, як у вашому місті, але в Дніпрі виключають світло. сім годин світла в нас немає, і дві години всього є. А буває таке, в нас було ось, що типу на вісім виключили, на годину дали. І ще зараз останні дні в нас щось з графіком незрозуміло. Ми були в другій групі, потім чомусь стали в третій. Зараз взагалі останні дні, останні пару днів нас вимикають світло як в третій групі, а вмикають як в другій через три години, потім виключають як в другій, потім знову як в третій. Я трішки тепер в такому стані, типу, я не знаю, коли мені ставити прання, машинка, щоб встигла попратися, там помити посуд, тому що якщо виключати світло, немає води. Коротше, я думаю, що я вам буду тут нити, вам це все знайомо, <laughs> ви мене зараз зрозумієте. Е, і зараз будемо з чоловіком сидіти, знову планувати нам треба. І е, я вже так напрацювалася, що я до чого все це вела, да, я напрацювалася вже дуже. І тому я хочу зробити собі відпустку, можливо, навіть я не буду вести сторіс. Відпустку я вирішила зробити на тиждень, щоб провести те, це літо також якісно, да, якби, ну, без контенту бути також. Зараз буду збира... Зараз, завтра буде в мене вже збори. І що? Ми з'їздимо туди, в це інше місто, по Україні, звичайно, і потім а, я хочу побути, напевно, ще без сторіс. Коротше, наговорила вам якось так. Все. Е, побачимося з вами. Зараз будуть шматочки з кав'ярні.
Седьмой. Скорпион. Алкогольный э, гороскоп. Скорпион часто.
Знову взяла це морозиво. Зараз приїде чоловік, я вже походила трішки, подумала, що мені треба. Блін, до речі, <laughs> а ось і чоловік мій. Іде до мене вже. Красунчик. Зараз посидимо трошки, поспілкуємося, поплануємо і будемо їхати. Ку-ку! Я знімаю влог, збираюся у відпустку.
М, Привіт.
<laughs> Все. Ми приїхали зараз на вокзал, нам треба дізнатися, купити, коротше, рюкзак мені потрібно у поїздку і дізнатися, як ходить метро, тому що на, у нас Інтерсіті він дуже рано відправляється. Коротше, в мене зараз багато дуже роботи, тому це ж, до речі, наступний день. Я з вами не привіталася. Вчора я приїхала додому, попрацювала. А в нас не було світла, наче вночі. Ну, коротше, якось так. Трошки не встигаю за подіями. Зараз я ось все віддам, у мене так все насичено, а потім я вже буду відпочивати якісно. Тому зараз потрібно було дізнатися, буде дізнатися, як в метро ходить. Отак от. Купили в подорож рюкзачок такий гарненький. Так сподобався нам. Зараз оце ж виїхали з рюкзачком, треба його було купити, тому що в мене вже старий він. Ми чоловіку купляли в минулому році. І зараз е, хочемо поїсти мак, да? <laughs> Перекусити. Та поїдемо далі, працювати мені треба. У нас, коротше, буде зранку Інтерсіті о шостій п'ятдесят, тому ми зараз <laughs> їдемо перевіряти. І ми зараз їдемо перевіряти на нашому дніпровському метро, скільки ми будемо їхати, тому що я переживаю. Мені потрібно знати все чітко. Що це там? По структурі, щоб все було. Коротше, зараз їдемо. Покатаємося на нашому метро. Я вже сто років не каталася, до речі. Добре.
Ми вже їдемо назад. <laughs> Коротше, дізналися ми, у нас в Дніпрі метро починає ходити з п'яти тридцяти п'яти і а, періодичність в нього одинадцять хвилин. Тому ми тепер е, будемо спокійними, що ми зможемо взагалі чудово приїхати завчасно і не переживати.
Да.
Так що все дізналися, зараз вже купили, зараз поїмо мак, і я поїду ще працювати, мені треба. І що, нам ще потрібно завтра буде збиратись. Ну, це я все буду вже показувати і завтра, в принципі. І виставлю цей влог. Отак от.
Я помню, я туди доїду.
Ми нарешті потрапили в мак, я вже така голодна. Зараз ще більше квест потрапити в мак, тому що раніше були тривоги, тільки, а зараз ще відключення світла. Тому ми приїхали в мост, там закрито, на Європейці закрито. Отак. Нічого, приймаємо, все буде добре. Зараз будемо їсти.
І так ми да.
<laughs> Доброго раночку! З цієї миті починається наша подорож. Ми приїхали у метро і зараз будемо добиратися на вокзал. Сонце, неділя, п'ята ранку, куди ти їдеш оце?
Метро.
Скажи мені, будь ласка, треба спати. <laughs> Ладно, ні, мені все подобається. Сподіваюся, ми встигнемо, все буде добре. Так?
Ще поїде іти поїзд.
Погнали туди. Все, все нормально. Ми приїхали взагалі навіть дуже рано, о шостій п'ятнадцять. Коротше, це як я знімала вам в метро, і підійшла бабуся і каже, давайте, давайте, бігом, бігом, зараз буде вже потяг. І ми такі швиденько чун-дун-дун-дун спустилися. А якщо б вона нам не сказала, то ми б не встигли б і зараз би чекали. А так ми приїхали, зняли тренд. А, цей, знаєте, з переходами, я потім покажу вам. І зараз вже будемо йти, сідати, шукати наш потяг і їхати в Київ. Отак от. Все. Будемо йти. Я, кстати, вирішила, знаєш що? Я вставлю те, що я знімала до поїздки. Я не буду робити окремий влог, а покажу там, як ми рюкзак брали. Ну, поняв? <laughs> Це ви вже побачили його. Все, побачимося з вами вже в Інтерсіті.
Ми вперше їдемо на Інтерсіті, тому я хвилювалась трошки, щоб ми їхали вперед саме, тому що я можу м, закачуватися. Ну, коротше, мене можна тошнити, <laughs> нудити. І ми вибрали ідеальне місце. Я біля, біля віконечка. І скоро вже в нас відправлення. Через п'ять хвилин. Ми вже розложилися. Все, будемо їхати.
двадцять хвилин більше.
Угу. Я як завжди. Знімаю, коли треба.
Лови, лови мене.
Вау. Давай подивимося, де ми вже їдемо.
Я
Твій телефон. Ну що? Що ми робимо весь цей час? Час летить дуже швидко. А я ще навіть то цей майже не почитала книгу. Почала розгадувати нові кросворди. Що, поспали трошки, їли, дивилися в YouTube і на дорогу. Я ще сторіс вже виставила, змонтувала. В принципі, час летить дуже-дуже швидко. Все, ми вже в Києві, ми заселилися у готель. Трішки перепочили. Зараз зніму вам рум-тур. Хочу розказати, що ми планували цю поїздку ще на початку липня. А, ну, були такі плани, що там е, спочатку наче був поїзд, ми звикли а, подорожувати на плацкарті, ну, на звичайному потязі. На Інтерсіті ми ніколи не їздили, і якось ми боялися, що ми не висидимо е, майже сім годин, там шість з половиною годин ми сиділи.
А, але а, потім я дізналася у подруги, що в принципі це нормально, тут не жарко навіть, не спекотно, тому можна якби їхати. І тому а, так склалася доля, що все в свій час і все реально на краще. Коли здається, що то був ідеальний план, що треба ось саме так і все, то, блін, це реально не так. Треба довіряти Всесвіту, що так, все трапляється в свій час, все як треба, йде. І не завжди твій план, він буде ідеальний. Ось такі думки. На Інтерсіті нам дуже сподобалося. Я не знаю, в мене реально, можливо, ви не повірите, але не болить нічого взагалі. Тобто ми сиділи, ми там раз сходили в туалет, другий раз, трішки походили, там, ну не знаю, за весь час хвилин, напевно, що десять-п'ятнадцять. Але сиділа, я на чоловіку лежала, там трішки спала. В принципі, класно доїхали, дуже класно, там не спекотно. Все таке новеньке, блін, я задоволена, тому, в принципі, хто, можливо, не знає, да, там буде вам корисно тепер також, що можна на Інтерсіті спокійно подорожувати. Ось так от. Зараз зроблю вам рум-тур, потім буду збиратися і підемо вже гуляти, тому що дуже хочеться вже погуляти по місту. Так, ось тут у нас вхід. Далі ванна. Ну, давайте з неї почнемо туди. <laughs> Так, та-дам! Звичайна ванночка. Тут дуже величезне дзеркало. Прямо так, фу, дуже велике, я навіть його не засніму. Ой. Ось так от. <laughs> Далі йдемо. Тут шафа. <laughs> Що ти тут ховаєшся?
Що ти не знімаєш?
<laughs> Так, тут шафа. Чикс. О, ковдра для мене. Чоловік вже сказав, що якщо я замерзну. Капці. О, тут можна дзеркало також. Чикс. Чикс. А я думаю, де дзеркала? Тільки в ванні, бачу, так можна.
Ну, не знаю.
Так. А, ти вже знаєш. Я люблю, коли є така міні-кухонька. Можна чайочок попити в тиші, в спокої одразу, тому що я, тому що я не виходжу кудись, якщо я не поп'ю чай з бутиками чи з чимось. Так от. Чикс, чикс, чикс. Тут же наші речі. Ну, ось такий ось номер. Чикс, чикс, чикс. Мені подобається. Що ще треба, щоб просто тут переночувати, да?
Ну.
Чикс, чикс, чикс. Давайте щось з цього угла. Щоб, я думаю, таке цікаво, в принципі, дивитися, я також люблю. Ось так от. Такий номер. В нас жіночка, яка нас заселила, питає, пішли подивимося, можливо, щось вам не так, я ж гроші вам не поверну. Знову у нас таке перше, ми такі здивувалися, а що може бути не так. Ну, в принципі, все нормально. Так що нам все подобається. Нам просто, я ж кажу, ми будемо постійно, в принципі, гуляти, там будемо заходити, переодягатися в інший образ і потім а, знову гуляти, потім до комендантської години будемо гуляти, напевно. І просто прийдемо, покупаємося і будемо спати. Все, я пішла збиратися, зараз нафарбуюсь, тому що я не фарбувалася в потяг. І що? Підемо. Зараз ще уточнимо. Коротше, подумаємо конкретно, як, що, за чим нам сьогодні бути, і будемо вирушати. Все, ми зібралися. Такі в нас сьогодні лучки. Лучок. Парний. Зараз будемо йти. Ми тим часом вже прийшли на пейзажну алею. Зараз будемо тут все роздивлятися. Вверх. <laughs> Піднялися трошки вище. Так гарно тут. Ми зараз проходимося по місцям, по яких ми не ходили минулого разу, тому що ми просто не встигли. Ми минулого разу приїжджали на чотири дні, але багато чого, звичайно, ми не подивилися. Клас! Дуже гарно. Ще один гарний такий оглядовий майданчик. Вид на місто. Так гарно. Каштанчик дома. Клас, да? То просто сниму, как тут. <laughs> Що зараз на спуск, да? М? Диви, як гарно, да? Там ще відкривається якийсь вид, да? Спустимось тут. Вау! Дуже гарно. Зараз.
Я вже збилася з рахунку, який це гарний оглядовий майданчик. <laughs> Видно місто, просто казка. Ми вже стільки находили. Почали ми з пейзажної алеї, потім ми прийшли на Воздвиженку, там погуляли, там дуже-дуже гарно, просто така вулиця неймовірна. Потім звідти ми пішли на Контрактову площадь. І чоловік мені показує, що вже шістнадцять тисяч кроків. І потім ми пішли перекусили, відпочили трошки, познімали контент, звичайно. І потім ще пройшлись по Контрактовій площі, погуляли, покайфували і піднялися на Андріївський узвіз. Потім з нього спустилися, тому що зараз будемо йти на фунікулер. Хочемо прокатитись, поїхати там погуляти. І потім ще не знаю, які у нас плани. Отак от. Клас. Ну, я відчуваю, що сьогодні просто ми зайдемо в готель, помиємося і просто впадемо спати.
<laughs> Конечно.
Тому що я не знаю, як я буду вставляти щось. Нам ще потрібно зняти цей кусочок.
Ну да.
І потім а, завтра нам сто відсотків вставати рано, прокидатися, тому що хочеться ще більше погуляти, встигнути. Насичені у нас будуть такі активні дні, але мені подобається. Тобі теж?
Да. У вас Дніпрі пиздец зеленый. Там
Да, минулого разу, як ми тут були, було дуже мало. Це просто піпець.
Після такого насиченого першого дня в Києві, плюс у нас була дорога, ми втомилися і вирішили ввечері сповільнитися, нікуди не поспішати і поїхали проводжати захід сонця на набережну біля Рівермолу. Просто подивіться, який неймовірний був захід сонця. Ми сиділи, спілкувалися, обговорювали, у кого який намір на цю поїздку, ходили по набережній і просто насолоджувалися цим моментом. Також пройшлися по торговому центру. І, знаєте, ввечері вже я мало знімала, тому що хотілося також якісно відпочити, без зйомок. Ось такий формат я зняла у сторіс. Це була перша частина влогу, я вирішила його розділити на дві частини. Я дякую вам велике за перегляд, обов'язково ставте свої лайки, пишіть в коментарях, хто мене дивиться з Києва. Ще раз дуже дякую вам і до нових зустрічей. Скоро вже вийде друга частина відео.